Як звати? Костя, привіт, Костя. О, молодець. Це козак. А тебе як звати? Привіт. Як звати? Назар? Назар.
Ці діти – перші відвідувачі нових палат. В обласному онкодиспансері для них відкрили спеціальний блок, де вони можуть перебувати разом із батьками. Раніше подібні сім'ї під час лікування мали цілий ряд незручностей.
Мы половину процедур прошли, но мы лежали в детской областной больнице. И получается, для того, чтобы проходить здесь лечение, нам надо было каждое утро на скорой помощи по заснеженным дорогам с ребенком ехать сюда. То есть не совсем это комфортно, тем более, что в обратном направлении это ребенок после наркоза, соответственно.
Тепер для таких пацієнтів відкрили три палати. Вони облаштовані усім необхідним. Щоправда, тут може перебувати обмежена кількість пацієнтів.
Дитина повинна бути в комфортних умовах, в домашніх умовах. І от створити їй ці умови – це, ну, скажімо, процентів 20-30 успіху лікування.
Сімейні палати обладнали за кошти фонду Ріната Ахметова «Розвиток України».
Вирішила таку складну задачу, як комфортне перебування дітей та батьків під час лікування, тому що ми всі розуміємо, що кінцевий результат лікування дуже часто залежить і від психічного стану дитини і її батьків.
За останні кілька років фонд виділив майже 30 мільйонів гривень на розвиток системи радіологічної допомоги населенню. За ці гроші створили центри променевої терапії та телемедичної допомоги, обладнали дитячі палати. Оскільки Рівненщина – дотаційна область, фінансова допомога для онкохворих зайвою не буває.
В області хворих 187 діток. На одного хворого приблизно лікування треба на рік до 200-300 тисяч гривень. Це дуже великі кошти. І тому ми сьогодні просимо всіх небайдужих людей для того, щоб ми все зробили, щоб наші дітки вилікувались від цієї такої страшної хвороби.
Небайдужа до долі цих діток Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча і художниця, провела майстер-клас з малювання. Така терапія як своєрідний заклик не здаватись.
На всіх континентах, у всьому світі малюють дерево життя. Знаєш, дерево, от якщо уявити собі дерево, воно хапається за землю і бере з землі силу, водичку, так? Всякі поживні речовини.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».